У моєму шлунку бушував ураган. Камерон Шип. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Протягом багатьох років я успішно працював у рекламному відділі компанії Warner Bros. У Каліфорнії. Я писав сценарії для рекламних роликів і для повнометражних фільмів. Також я робив газетні репортажі про життя голлівудських зірок. Несподівано мене підвищили по службі, призначивши помічником директора. Справа в тому, що в керівництві компанії відбулися деякі зміни, і отже я тепер називався помічник директора. У моєму розпорядженні був величезний кабінет, навіть із холодильником, дві секретарки і увесь штат письменників. Їх було у компанії 75, сценаристів і радіорепортерів. Я дуже пишався собою. Відразу ж після призначення мене на цю посаду я пішов і купив новий костюм. Я намагався говорити з гідністю. Я розбирався з документами, розв'язував важливі адміністративні питання і обідав на швидкоруч у перерві між роботою. Мені здавалося, що усі справи Warner Bros., пов'язані з суспільними стосунками, звалилися на мої плечі, і що життя, особисте і професійне, таких відомих фігур, як Бетті Дейвіс, Олівія де Хавіленд, Джеймс Кегні, Едвард Робінсон, Ерол Флінн, Хамфрей Богарт, Енн Шерідан, Алексіс Сміт і Алан Хейл знаходилося в моїх руках. Не пройшло й місяця, як мені здалося, що маю виразку шлунку, а може й рак. Моїм військовим обов'язком у той час було головування на засіданнях комітету з військових справ при Союзі сценаристів. Мені подобалася ця діяльність, подобалося зустрічати приємних мені людей на цих засіданнях. Але ці засідання зовсім вибили мене з колії. Після кожного засідання я почувався дуже хворим. Часто по дорозі додому мені доводилося зупиняти машину і збиратися з силами, щоб мати змогу вести автомобіль далі. Я так багато всього мав зробити, але мені бракувало часу. Усі справи були життєво важливими. Я не знав, як дати всьому раду, і страшенно нервувався через це. Кажу вам чесно, це була найтяжча хвороба в моєму житті.
Від постійного болю я втрачав вагу, не міг спати, тому я пішов до відомого спеціаліста з внутрішніх органів. Звернутися до нього мені порадив один знайомий із рекламного відділу. Він казав, що до цього лікаря зверталися багато його друзів, і він усім допоміг. Спочатку лікар трохи поговорив зі мною, запитуючи, де я працюю і що в мене болить. У мене склалося враження, що його більше цікавила моя робота, ніж моя хвороба. Але я помилявся. Протягом 2 тижнів він ретельно мене обстежував. Я здавав аналізи, мене оглядали фахівці, мені зробили рентген і флюороскопію. Нарешті він запросив мене до себе, щоб повідомити про результати обстеження. «Містер Шип», – сказав він, відкинувшись у кріслі, – «ви пройшли виснажливе обстеження. Воно, звичайно, було необхідним, хоча я знав, що у вас немає виразки шлунку уже після першого вашого відвідування. Але така людина, як ви, не повірить мені на слово. Тому дозвольте мені довести це». І він показав мені результати аналізів і пояснив, що до чого, довівши мені, що я не маю виразки. Отже, продовжував лікар, ці аналізи коштували вам недешево, але їх варто було зробити. А ось вам мій рецепт. Не хвилюйтеся. Я хотів висловити свої заперечення, але лікар зупинив мене. Я бачу, сказав він, що ви не готові відразу ж піти за моєю порадою. Тому я вам допоможу. Ось вам таблетки. Вони містять беладону. Приймайте їх стільки, скільки вам захочеться. Коли вони закінчаться, приходьте до мене, я вам дам ще. Вони вам не зашкодять, але допоможуть вам заспокоїтися. Проте пам'ятайте, вони вам не потрібні. Усе, що ви маєте зробити, це припинити хвилюватись. Якщо ж ви продовжуватимете хвилюватись, вам доведеться прийти до мене і знов заплатити великі гроші за обстеження. Як вам подобається така перспектива? Я дуже б хотів сказати вам, що я виніс науку із цього випадку і відразу ж припинив хвилюватися. Але виявилося, що це не так просто зробити. Коли я починав хвилюватись, я приймав ліки, щоб заспокоїтися. Вони мені допомагали. Я відразу почувався краще. Але я соромився того, що приймаю таблетки.
Справа в тому, що в мене здоровий квітучий вигляд. У мене ріст Лінкольна і 200 футів ваги. І мені, здоровенному хлопцю, доводилося приймати маленькі пілюлі, щоб заспокоїтися. Коли мене питали, навіщо я приймаю таблетки, я ніяковів і не міг сказати правду. Потім я почав сміятися з себе, сказавши собі: «Гей, Камероне Шип, ти поводишся як дурень. Ти ставишся до себе і до своїх дрібних справ надто серйозно. Адже Бетті Дейвіс, Джеймс Кегні і Едвард Робінсон уже були всесвітньо відомі, коли ти почав керувати їхніми справами. А якщо ти помреш сьогодні, Warner Brothers і їхні зірки обійдуться без тебе. Подивися на Ейзенхауера, генерала Маршала, Мак Артура, Джиммі Дулітла і адмірала Кінга. Вони пройшли війну і не приймали таблеток. До того ж, ти не зможеш головувати на засіданнях комітету з військових справ при Союзі сценаристів, не прийнявши цих таблеток. Інакше в твоєму шлунку знов буде бушувати ураган. Коли мені вдавалося обходитися без таблеток, я дуже пишався собою. Врешті-решт, я викинув їх у стічну канаву і почав повертатися додому трохи раніше, щоб відпочити перед вечерею. Моє життя налагодилося. Я більше ніколи не ходив на прийом до того лікаря. Але я заборгував йому більше, ніж просто платню за лікування. Він навчив мене ставитися до себе не так серйозно. Але справжньою майстерністю було те, що він не казав мені, що я маю сміятися зі своїх проблем, щоб припинити хвилюватися. Він розмовляв зі мною досить серйозно. Він поважав мої почуття. Він показав мені вихід з маленької шкатулочки, до якої я сам себе загнав. І він знав тоді, а я зрозумів це тільки тепер, що вилікуватися я зможу, не приймаючи ці таблетки, а змінивши своє ставлення до життя.